Сьогодні у випуску. Попри щоденні обстріли, вони висаджують квіти та наводять лад на подвір'ях. Як живуть у Степногірську. Бійці ТРО, що воюють на Запорізькому напрямку, тренуються захоплювати окопи росіян та вдосконалюють навички стрільби. дев'яносто сім мільйонів гривень з міського бюджету спрямують на відбудову чотирьох зруйнованих російськими ракетами багатоповерхівок. Зберегти Запорізький муніципальний театр танцю, який діє двадцять чотири роки, вимагає його колектив. Для цього створили петицію.
Це Степногірськ – місто, яке щодня під постійними обстрілами окупантів. Руйнувань зазнають багатоповерхівки та приватний сектор. Цими вулицями люди ходили на ринок, оскільки він знаходиться позаду мене. Там продавали різноманітні продукти харчування, побутову хімію тощо. Зараз ці вулиці майже порожні. Частина місцевих, попри постійні обстріли, виїжджати не збирається. А в тихі години, коли не лунають вибухи, займаються власними справами. Садять городину, квіти та прибирають подвір'я. Жителька Степногірська Наталія Римар каже, до вибухів вже звикли.
Ні разу в підвалі не була.
Ви зараз велосипедом. Куди і звідкіля?
З дому в Ж К Х. Ну, по кварплаті узнать, що там. Я не хочу виїжджати нікуди. І не собираюсь. У мене мама тут живе, і мама теж нікуди не собирається.
Ви
Бросить, бросить усе для когось і їхати ку- кому-то охранять що-то друге, ні.
Тяжело переживать.
Тяжко переживати це все.
не виїжджаєте?
Не виїжджаю.
А думали над тим, щоб виїхати?
Я думала одно время, так а где там?
Думала над цим, але не знаю, куди виїжджати, бо в Запоріжжі квартири дуже дорогі, а в мене пенсія мала, я не можу виїхати. Через ці щоденні обстріли уже і тиск піднявся, постійні нерви, а що робити? Якщо вже буде щось таке нестерпне відбуватись, то буду просити, щоб вивезли. У гуртожитку, може, б і жила. Воно ж як, ти заспокоюєшся після обстрілу і живеш далі, воно ж звикаєш до цього, весь час на пігулках живеш, це й голова болить, і серце колить.
Це ви ходите отак щоразу, набираєте воду?
Щоразу, да, и, и готовить.
Щоразу так і готувати, і прати, і посуд мити. Носимо воду. Я вчора ходила на дачу, такі обстріли почалися, що я кинула все і втекла, і ледве живою повернулася.
Ще сыровато робити.
А що сіяти будете, які квіти?
Ну, квіти, да, чорнобривці. Рядочок, так що приїжджайте, коли чорнобривці виростуть. Обстріли робимо, ну, якщо там прильоти чуємо, то ми, звісно, прячемося.
А куди ховаєтесь?
Додому. Раніше серед ночі скакували, не знали, куди діватися, то в коридорі станемо і стоїмо. Ну, а що робити?
Угу.
Війна, нічого не поділаєш. А діточки всі поїхали від селя.
Ви виїжджати не хочете?
Ні, поки ні.
Через що не хочете?
Ну, ми віримо в наше З С У.
Вже звикли до обстрілів?
Звикли. Звикли, но якщо що, так, конечно, евакуюємося.
У вас квартира ціла?
Сіла, но только скло там, вікна потрескалось.
Угу.
Ну, там, где стеклопакеты еще ціліші, а там, де старі вікна, то всі потрощилися.
Угу.
Поки тут так і живемо.
До початку повномасштабного вторгнення в Степногірську жили чотири з половиною тисячі осіб. Нині близько тисячі триста, розповіла депутатка Степногірської селищної ради Тетяна Гавага. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Військовослужбовці сто другої окремої бригади тероборони відпрацьовують тактичні навчання. Боєць на позивний «Вовк» каже, разом із побратимами опановують прийоми захоплення окопів росіян.
Пішов Якщо ви бачите, що вони в посадці, наприклад, чи десь в окопі, одна йде тилова, а друга йде західна. І йде вогонь з двох сторін. Вони, якщо одна сторона стріляє, а друга їх прикриває, якщо то зразу забігає в той окоп, де сидять вороги, і починають вогонь їх ближнім боєм.
Вовк розповідає, після строкової служби декілька місяців побув з родиною. З початку повномасштабного вторгнення пішов захищати країну.
Було складно, бо жінка не хотіла пускати, бо знає, що може загинути. Кажу, все буде добре, буду старатися себе берегти.
Багато знаю з, ну, ще з цивільного життя. Та. Ми ж тут всі разом приїхали. Та. Я був в Америці, в Англії, у більшу половину цивілізованого світу об'їздив, люблю Україну. І ну, хочу би після війни, якщо виживу, не стидно нікому дивитись в очі. І би наші люди не виїжджали.
Відточують бійці і навички прицільної стрільби, зокрема з крупнокаліберного кулемета «Браунінг», каже військовий на позивний «Колюшик».
Ну, стріляв з того класного такого кулемета. Бомба. Все робимо необхідне для того, щоб знищити ворога. Пішов, бо біда в країні.
Прилізли кацапи, всі йшли, та я йшов. Це наш довг.
Більшість хлопців родом з Івано-Франківщини, але нині разом захищають країну на Запорізькому напрямку, розповідає військовий на позивний «Греб». Свій бойовий шлях чоловік розпочав з Яблунівської територіальної оборони, нині ж воює в сто другій. Під час повномасштабної війни двічі отримав контузію.
Получив перший раз у Гуляйполі контузію, в лікарні лікувався. Другий складний момент, як я пам'ятаю, що як контузію отримав в напрямку Запоріжжя, ми там е, на бойових були позиціях. Там отримав я контузію серйозну, лікувався три місяці, реабілітації місяці два з половиною не говорив. Це була найгірша контузія. По нас крили півтора години, хлопці казали, півтора години по нас крили. І в той момент так стріли, що я був у відключці, я мало що пам'ятаю.
Тренування дають можливість вдосконалювати свої знання та навчатися стрільбі з різних видів озброєння, каже виконувач обов'язків командира взводу вогневої підтримки сто другої бригади тероборони на позивний «Токар».
Я прихильник того, щоб весь підрозділ, який в моєму підпорядкуванні, аби вмів користуватися всією зброєю, яка є, знаходиться на балансі підрозділу. Це є індивідуально, залежно від людей, які люди. У нас зараз більшість людей є добровольці.
Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
дев'яносто сім мільйонів гривень з міського бюджету спрямують на відбудову чотирьох зруйнованих російськими ракетами багатоповерхівок. Таке рішення одностайно підтримали сорок сім депутатів на позачерговій сесії Запорізької міськради. Загалом, згідно з проєктно-кошторисною документацією, загальна сума на відновлення будинків на вулиці Кияшка, двадцять два, Зестафонській, десять, Сталеварів, шістнадцять та проспекті Соборному, сто п'ятдесят один становить триста сім мільйонів вісімсот сорок три тисячі гривень, повідомив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Віктор Гординський.
Що стосується джерел фінансування, да, ви сьогодні чули, що дійсно міський бюджет таке навантаження не потягне самостійно, тому ми вже, вже домовляємося з агенцією державною по відновленню щодо надання проєктно-кошторисної документації, вони теж підключаються до роботи відновлення. Також зараз спілкуємося з Державним агентством по ліквідації, фонд ліквідації державний, і теж будемо з ними працювати щодо виділення бюджетних коштів від держави через субвенцію.
Також під час сесії депутати внесли зміни до програми надання фінансової допомоги мешканцям міста, житло яких постраждало внаслідок збройної агресії Росії. Зокрема, відтепер її зможуть отримати і ті, хто винаймав помешкання.
Додати ще користувачів житла, на ім'я яких видано ордер та або згідно ордеру укладено договір найму житлового приміщення відповідно до Житлового кодексу України. Тобто додається ще одна категорія людей, які зможуть отримати згідно програми цю матеріальну допомогу. Так, також ще додається, що виплата матеріальної допомоги припиняється з місця виникнення таких обставин. Додати ще абзацом відчуження власникам свого майна, яке було зруйновано або стало непридатним до проживання.
тридцять вісім мільйонів гривень додатково спрямували на фінансування програми підтримки обороноздатності міста.
Ми надаємо фінансову допомогу Службі безпеки, поліції, Д Б Р і Нацгвардії, також п'ятдесят п'ятій бригаді.
Зберегти Запорізький муніципальний театр танцю, який діє двадцять чотири роки, прагне його колектив. Ганна Дромашко працює тут шістнадцять років. Каже, чотири місяці у підвищеному стані чекають на реорганізацію. Їх мають об'єднати з іншим муніципальним Запорізьким театром.
Дуже тяжко працювати, коли ти не знаєш, що з тобою буде відбуватися завтра. Як буде складатися наша подальша праця, які вистави ми будемо у дальнішому показувати нашому глядачу. Ми просто хочемо, щоб нам сказали правду, як воно буде, щоб усі заспокоїлися і були, була впевненість у завтрашньому дні.
Головний директор театру Валерій Авдієвський створив петицію на сайті міськради, аби депутати переглянули рішення від сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року та зберегли театр танцю.
Ця петиція дійсно такий демократичний шлях. Ми як колектив потужний зараз і виступаємо для наших воїнів, ем, і також пошивочний цех у нас шиє, там розгрузки різноманітні. Тобі ж ми з таким колективом не тільки на культурному фронті, а також і ось допомагаємо як можемо. І гуманітарку здесь займалися.
З початку дві тисячі двадцять третього року муніципальний театр танцю презентував тринадцять вистав та заробив вісімдесят тисяч гривень, розповідає заступниця директора Олена Плеханова.
Процедура така, як нам розповіли, театр ліквідується повністю, а потім буде на його місці новий муніципальний театр, Дом актора, на базі двох театрів, театрів Віта, нашого театру танцю. Але ми не знаємо, у якому складі він буде. Ми не бачили штатного розкладу.
На фінансування двох муніципальних театрів із міського бюджету щороку витрачають близько п'ятнадцяти мільйонів гривень, розповідає директорка департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Катерина Сімонова.
На жаль, якщо порахувати ті спектаклі, які є, Вони того, ну, тобто не варті, немає власного приміщення у театру танців. Тому ми вирішили об'єднати юридичні особи. І так, звісно, будуть якісь скорочення, але скорочення будуть тих, хто на сьогоднішній день виїхав за кордон, на сьогоднішній день вакантні ставки, да, які є на сьогодні, тих, хто працює за сумісництвом в інших якихось театрах, які на сьогодні підпорядковані обласній раді.
Реформа театрів покликана зробити репертуар сучасним та була підготовлена за рік до початку повномасштабного вторгнення російських військ, каже Катерина Сімонова.
Діючі артисти отримують в першу чергу аншлаги і попит на їх спектаклі, тому що на сьогодні цього не існує.
Поки ж петицію проти ліквідації театру танцю, яка набрала сімсот п'ятдесят два голоси, мають розглянути депутати Запорізької міської ради під час сесії. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
У квартирі пана Володимира по стінах тече вода. Чоловік – житель багатоповерхівки по вулиці Товариській, що у Дніпровському районі Запоріжжя. Каже, у будинку протікає труба, яка відводить дощову воду з даху. Через це вона затікає у квартири жителів дев'ятого поверху.
В коридоре течет, вот здесь вот стенка, угол течет, возле кладовки вот здесь течет.
За словами жительки будинку Алли Коваленко, після дощу на сходинковому майданчику дев'ятого поверху утворюються калюжі.
Как первый дождь, все.
Як перший дощ – все. У нас тут під парасолою треба ходити. Двері в тамбурі не відчиняються, не зачиняються, адже набухли.
За словами Володимира, труба протікає вже декілька років. Щодо цієї проблеми звертався до керуючої компанії «Місто для людей», яка обслуговує будинок. Її майстри, каже Володимир, впродовж минулого року і цьогоріч у січні тричі ремонтували іншу ділянку труби, яка відводить дощову воду, а цю взагалі не чіпали.
Тієї ділянки труби, яка не текла. Навіщо вони її міняли? Тече ось ця ділянка труби, яка знаходиться на горищі. Вони міняли ось цю трубу, яка взагалі не тече. Після їх ремонту в лапках вона текла вже два чи три рази. Нічого не змі-, не змінюється. Як текло, так і тече.
Прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» Валерія Ситник розповіла, обстежили будинок разом з представниками департаменту з управління житлово-комунальним господарством міської ради тридцятого березня.
І за висновками цього обстеження, якби протікання відбувається саме через примикання, зокрема примикання до машинного приміщення, а не через трубу водовідведення, не через ринву. Відповідні висотні роботи, вони заплановані керуючою компанією до виконання до кінця квітня.
Дар'я Пасічник, Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.